За сто п'ятнадцять тисяч гривень ти можеш купити ось такий енергосейф для свого будинку. Це Jackery Explorer три тисячі Pro, зарядна станція потужністю три кіловати і літій-іонним акумулятором ємністю три кіловат години. Ця станція здатна зарядити дев'яносто дев'ять відсотків пристроїв впродовж тривалого часу і підтримує управління через додаток, що робить її ідеальним джерелом живлення для автофургонів при екстрених відключеннях світла вдома, кемпінгу та глемпінгу. А що таке глемпінг, спитаєте ви? Це, виявляється, гламурний кемпінг. Так що, любителі гламурного відпочинку, ця станція для вас і ваших гламурних пікніків. Особливості цієї моделі – велика ємність три тисячі двадцять чотири ват-години, що дозволяє живити до дев'яноста дев'яти відсотків зовнішніх пристроїв. Надшвидка зарядка повністю заряджається від сонця за три-чотири години, а від розетки за один і вісім години. На тридцять відсотків легша і менша, ніж аналогічні продукти з такою ж ємністю. Для порівняння, вага Bluetti ей сі двісті Max на два кіловати становить тридцять кілограмів, а тут станція на три кіловати, яка важить двадцять дев'ять кілограмів. Працює майже безшумно, рівень шуму тридцять децибел. Унікальна тиха каньйонна система охолодження. Комплексна безпека, повністю оновлена система Бе Ем Ес. На тридцять відсотків покращена ефективність розсіювання тепла. Перша електростанція з модельного ряду Jackery з розумним управлінням через додаток Bluetooth. Портативний дизайн, вбудована ручка та колеса. Стійка до холоду і працює при температурі до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Гарантію має два роки. За придбанням звертайтесь по контактам у описі цього відео. Дзвоніть або пишіть у Viber та Telegram.